Перша танкова бригада у Гончарівському проведена у повну бойову готовність. Вона єдина в країні, на озброєнні якої знаходяться модернізовані українські танки Т шістдесят чотири «Булат». Нині «Булатами» укомплектовано два танкові батальйони. Бойові машини оснащено сучасними керованими ракетами «Комбат», високоточною зброєю, яка здатна влучно вражати бронетехніку. Бригада посилено охороняється, усі танки виведено з боксів і озброєно.
Зняли техніку зі зберігання, отримали боєприпаси та готові до, з екіпажем готові до виконання бою, любого наказу та завдання, яке на нас буде покладено.
Сподіваюсь, що мої навички в бойових діях не знадобляться, все вирішиться дуже мирно, але я і мій екіпаж готові захищати батьківщину.
Проводяться заходи щодо приведення частини вищої ступені бойової готовності. Заходи виконуються за планом, згідно розкладу, проблемних ситуацій немає.
Українські вояки підтримують своїх, що заблоковані росіянами у військових частинах Криму. Вважають, що наші солдати і офіцери, попри постійні провокації, гідно виконують свої обов'язки.
Щоб трималися там, блін, і якби не здавалися. От. А ми вже будемо допомагати тут.
Я сподіваюся, що так будуть і всі військовослужбовці відноситись до своєї військової справи. І я думаю, що все буде добре.
Українські військові у Гончарівському запевняють, що добре володіють бронетехнікою, адже переважна більшість вояків – це навчені контрактники.